Усім привіт. Два роки тому моє життя змінилось назавжди. у нас із дружиною Келсі народилась донечка Ліла Бути батьком це цілком неймовірний досвід. Увесь твій світ змінюється за одну ніч, а також усі твої пріоритети. Іноді настільки швидко, що буває важко пристосуватись. Крім цього, треба ще надзвичайно багато навчитися, аби бути батьком. Наприклад, як example, одягати свою дитину. для мене це було ще існува. Це сучасний одяг. і Я думаю, що це виглядає гарно. Але навіть ліла розуміє, що це не так. Отож, життя перетворюється на божевілля, у якому доводиться багато чому навчитися. Плюс до цього, ми з Келсі працюємо вдома. адже ми підприємці, і у кожного власний бізнес. Келсі створює онлайн курси для викладачів йоги. А я пишу книги. Таким чином, so я працюю вдома. Працює вдома. У нас є маленька дитина, і при цьому ми не хочемо нічого впустити з У Вона взагалі немає вільної хвилини. за кілька тижнів такого життя. коли недосипання вже давалося в знаки, приблизно на восьмому тижні. У мене з'явилась думка, яка з'являється у всіх батьків в усі часи та у будь-якій країні. Вона була у кожного і звучить ця думка так. У мене більше ніколи не буде вільного часу. Хтось сказав, що так і є. проте це не зовсім так. Але у той момент думка здається надзвичайно правдивою це сильно збивало мене з пантелику, адже одним з моїх улюблених занять є пізнавати щось нове. Ню чимось заглиблюватись у це заняття, вовтузитися з ним та вивчати через спроби і врешті-решт ставати вправним у цьому, а не маючи вільного часу, я вже не знав, як мені знову чомусь навчитися. Я фанатик який хоче продовжувати вчити щось нове та розвиватися? Ось що я вирішив зробити піти до біб бібліотеки, а також до книгарні, та дізнатися дані досліджень про те, як ми вчимося та як вчитись швидко. Я прочитав купу книг та вебсайтів, намагаючись знайти відповіді на запитання, скільки часу потрібно, аби здобути новий навик. Знаєте, яким був висновок? 10 001. Можете собі уявити? На це потрібно 10 000 годин, якщо хочеш вивчити щось нове. Доведеться витратити на це 10 000 годин. Я читав це у кожній книжці та на кожному вебсайті, а мій мозок у цей час лементував: "Ні!" У мене, У мене немає стільки часу. У мене немає цих 10 тисяч хвилин і ні, годин і ніколи я не зможу навчитися чомусь новому. Взагалі ніколи. Та це зовсім не так. Отож, для того аби ви зрозуміли, що таке 10 тисяч годин це 5 років роботи з повним робочим днем. Це доволі довго. А всім нам доводилося вчити щось нове і це не займало навіть приблизно стільки часу, чи не так? То в чому ж річ? Тут щось точно не так. Дані дослідження не співпадають з нашими очікуваннями та з тим, що нам самим доводилося пережити. І я знайшов у чому була заковика. Правило 10 тисяч годин дії, якщо ви хочете стати експертом у певній справі. в університеті штату Флорида є професор його ім'я Андерс Еріксон. Він створив правило 10 тисяч годин. Він дійшов до цього, вивчаючи досягнення професійних атлетів, музикантів світового рівня. Шахових гросмейстерів усі вони неймовірні професіонали своєї справи. і професор намагався встановити скільки часу потрібно для, для досягнення такого рівня професіоналізму. Він дійшов висновку. Що чим більш розміреними є тренування, тим більше часу людина витрачає, удосконалюючи свої навички. Чим більше часу ви ти витрачаєш, тим витриваліше. і люди, що стали. Курина професіонал ми витратили на це біля 10 тисяч годин. Тепер давайте поговоримо про гру в зіпсований телефон. Ось що трапилося трохи раніше. Автор на ім'я Малкольм Гладвелл у 2007 році написав книгу Аутсайдери, історія успіху. Основним, у якій було саме право 10 тисяч годин. Тренуйся багато і сумлінно, і у тебе все буде дуже добре. І ти досягнеш майстерності у своїй справі. Таким чином. Доктор Еріксон хотів сказати що потрібно 10 тисяч годин, аби стати профі, у дуже вузькій сфері. але ось що трапилось тільки на книга Отсайдера. Побачила світ. Вона посіла перше місце у списку бестселерів і впевнено тримала позицію ще протягом трьох місяців. Правило 10 тисяч годин несподівано з'явилося. Всюди і почалась гра в зіпсований телефон, участь в якій приймало усе суспільство. Таким чином, думка про те, що 10 тисяч годин потрібно буде стогнути досконалості, перетворилась на думку, яка у свою чергу перетворилася на переконання, що 10 тисяч годин потрібно витратити, щоб стати вправним у будь-чому. Але останнє твердження про 10 тисяч годин це зовсім неправда. що ж, на думку дослідників, Я провів багато часу в бібліотеці університету Колорадо серед книг з когнітивної психології, бо ж я фанатик. Коли шукаєш інформацію про набуття навичок, доволі часто натикаєшся на ось такий графік. науковці, що досліджують рухові навички. Фізичну або психічну вправність у чомусь схильні до вивчення явищ, які можна розраховувати, бо можна легко визначити час. Тому вони ведуть учасникам експерименти, яке наприклад вимагає фізичного або психічного навику, і намагаються визначити скільки часу займе опанування нового вміння. За результатами досліджень на початку, коли учасники тільки отримали свої завдання, їм потрібно було багато часу, адже це було щось нове для них, чого вони геть не вміли. Але займаючись цим, вони ставали все більш вправними. Заняття на початковому етапі є надзвичайно важливими. Люди набувають, набувають майстерності лише трохи поправи повправлявшись. Цікавим є той факт, що коли ми вчимо щось для себе, то не надто турбуємося тим, скільки віде, часу це займає, справді нас цікавить лише наскільки добре ми вміємо це робити. Що б не означало перформес, то якщо поміняти місцями витрачений час і ваш прогрес, графік перевертається, і ми бачимо добре, відому криву успішність. Суть її у тому, що на початку ви геть нічого не тямите, і чудово це розумієте, так? Але позаймавшись трохи стаєте вправним доволі швидко. прогрес на початку є дуже стримким, А потім настає момент, коли до наступного рівня вже важче дістатися. адже це забирає більше часу. Отож, нам треба дістатися тієї точки, чи не так? Скільки часу потрібно, аби від рівня цілковитого незнання, дістатися до рівня вправності. Віддалі, чим швидше, тим краще. Але скільки все ж необхідно часу? So, Я дійшов до такого висновку 20 годин. Саме так починати можна. з Самісінького нуля. Бажаєте вивчити іноземну мову чи навчитися малювати або жонглювати палаючими бензопилами. Якщо ви проділите 20 годин зосередженої та поміркованій практики цій справі, то будете приголомшені Приголомшені тим, наскільки добре ви оволоділи навиком. 20 годин це цілком реально це приблизно 45 хвилин на день протягом місяця, чи навіть менше місяця. Не так важко накопичити ці 20 годин. Я розкажу, як це зробити. адже це не означає, що повторившись по 20 годин, ви можете розраховувати на великий прогрес. Тренуватись треба з розумом, тренуватись треба ефективно, аби упевнитись, що проводити ці години з найбільшою користю. А ось і метод, який можна застосовувати до всього. Спершу треба розібрати навик. Усвідомте, що саме ви хочете навчитися робити, а потім розділіть вміння на менші частинки. Те, що ми звикли вважати вмінням, є зазвичай сукупністю різних навичок. Чим більше навичок ви зможете виділити, Тим краще вам вдасться зрозуміти, які ж з них допоможуть вам досягти бажаного результату. Саме їх ви зможете тренувати в першу чергу. Якщо спочатку тренувати не важливіше, то вдосконалити свої вміння можна за доволі короткий проміжок часу. Другий крок це вивчити достатньо, аби розуміти власні помилки. Для цього використовуйте 3-5 навчальних ресурсів. Це можуть бути книги, dvd записи, курси та що завгодно. але не використовуйте їх як відмовку. Я кажу це з власного досвіду. Це як взяти 20 тематичних книг. Я, і скажете. Я почну вивчати про програмування, коли прочитаю їх усі? Ні, це є відмовка. Все, що вам. Потрібно це вивчити стільки аби мати змогу тренуватися самотужки та самостійно виправляти власні помилки у ході тренування. Таким чином у процесі навчання вам стане легше помічати власні помилки, та вже робити по іншому. Третє правило усунути перешкоди. Все, що відволікає телебачення, інтернет, загалом все, що заважає, коли ви працюєте над чимось Якщо вам вдасться застосувати свою силу волі, та прибрати подалі відволікаючі фактори, то вірогідність, що ви все ж візьмете за тренування, зростає, чи не так? і нарешті четверте, потренуватися, принаймні, 20 годин. Існує Now, ще таке явище, яке я називаю бар'єром. На початку Ви свідомлюєте, що вас не виходить, це дуже розчаровує, бо ж нікому не подобається бути телепнем. А відчування а воно обов'язково буде. На шляху ретельно підготувавшись до занять, яким треба накопичити, принаймні 20 годин. Вам вдасться перебороти бар'єр розчарування на початковому етапі і працювати над собою доти, доки не досягнете бажаного результату. Саме так це не ракетобудування. Чотири прості правила, які допоможуть вам вивчити будь що але це все теорія. набагато цікавіше. Подивитися, як це діє на практиці. Досить довгий час. Я хотів навчитись грати на гавайській гітарі. Можливо, ви бачили виступ Джейка Шимбакова на TED Talk, де він грає на цьому інструменті, і це виходить у нього так, ніби він справжній віртуоз. це неймовірно. Коли я побачив його, я подумав, як же це класно. Це такий витончений інструмент. Мені б дійсно хотілося навчитися грати на ньому. Саме так я і вирішив протестувати свою теорію. Я хотів приділити гри на укулеле 20 годин. І побачити, яким же буде результат. Перше, що необхідно для гри на інструменті, це мати його. Тож я продумав собі укулеле, Я купив собі укулеле, і де мій чудовий інструмент. Дякую, сер. Тут мені потрібен шнур. Це не просто окулеле, це електричне окулеле. Отож, перші кілька годин ваших занять будуть як перші кілька годин будь-чого. Вам треба знайти засоби для тренування. Вам треба впевнити, що вони доступні. На моїй гітарі не було струн. Тож я мав розібратися, як їх встановити. Це ж важливо чи не так. А також навчитися налаштовувати її, навчитися розуміти, що все готово, аби розпочати заняття. Коли я вже був готовий почати тренуватися. У пісенниках та в інтернеті я шукав, як правильно грати. там сказано, що на укулеле можна грати одночасно на кількох струнах, тому можна грати по нотах. Це дуже круто. Можна акомпанувати собі, що ще краще. Коли я подивився на пісні, а у мене був збірник пісень для укулеле, де були сотні прикладів. дивився на один і думаєш, ого, як це запутано. Але коли дивишся на інші, бачиш ці самі ноти. Виявляється, гра на окулеле не вимагає дотримання суворих вказівок. Є лише декілька правил, від яких не можна відступати, і техніки, які будуть весь час застосовуватись. Для більшості пісень застосовується 4-5 акордів. І все. Ось вам і пісня. Достатньо знати 4-5 пісень, аби мати змогу грати. Доки я шукав інформацію, знайшов чудове попові, Виконуване групою Ексіс of Евесон. О, хтось їх знає. Так от, ці хлопці кажуть, що можна навчитись грати або зіграти будь-яку по пісню останніх 50 років, якщо знаєш принаймні чотири акорди, а саме G, D, І М та C. Будь-яка пісня в чотири акорди. Оце класно, подумав я. Я б хотів зіграти усі пісні. Пісню, яку я вирішив вивчити найпершою, я зіграю для вас зараз. Готові? Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Every night in my dreams, I see you, I feel you, that's how I know we'll go on. I won't hesitate no more, no more, it cannot wait, I'm yours, cause you are amazing. We did amazing things, if I could, then I would, I'd go wherever you will, and can you feel? love tonight live with or without you when i find myself find myself in times of trouble mother mary comes to me sometimes i feel like i don't have a partner no woman no crap i'm on the shoaling, it's a dream i come from london under once a jolly swagman man camped by a billabong hey i just met you this is crazy. <laughs> here's my number. So call me, hey, sexy lady. Whoop, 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 whoop 'em, gang 'em, style. Time to say goodbye. Closing time. Every new beginning comes from some other beginnings and. Я люблю цю пісню. У мене є ще один секрет, яким би я хотів поділитись з вами. Я щойно закінчив свою 20-ту годину тренувань на окулеле. це неймовірно. Майже все, чого хочеш. ти можеш досягти. головна перешкода при вивченні чогось це не інтелектуальні здібності і не сам процес вивчення чогось нового. Основний бар'єр емоційний. Ми боїмося. Неприємно почуватись бовдором, але коли берешся за нову справу, саме так і почуваєшся. Отож головною перепоною є емоції, а не інтелект. Але приділіть цій справі 20 годин. це не так вже й багато. Чому чому, чому саме б саме ви хотіли? Хочете вивчити мову чи навчитись співати чи малювати? Що вас цікавить, що запалює у вас інтерес? Ідіть і займайтесь цим. Вам потрібно лише 20 годин. Бажаю гарно отримати простий час.